Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» про історичне рішення президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки, а також усе найцікавіше про святкування 100-річчя Олімпійського Києва.
Для нас, олимпийцев, конечно, это очень важное и очень значимое событие, потому что, насколько я знаю, здесь очень много стран находится, президенты федерации различных стран.
Про те, як у столиці Олімпійський день проводили.
По-моему, самый большой ажиотаж именно возле этого ковра, хотя мы только начали.
Також про нагородження найкращих спортсменів березня та квітня.
I think this is really great to serve the movement about future Olympic movement.
Вперед підкорювати нову висоту зібрався президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Він балотуватиметься на посаду президента Міжнародного олімпійського комітету.
And of
Про власне рішення головний олімпієць країни оголосив на засіданні «Спорт-Екорд»
so, so important for the future. And we prepared now sanction the IOC today, not about the bidding,
– глобальному форумі, який зібрав представників усіх найвпливовіших спортивних організацій світу у російському Санкт-Петербурзі.
in the global field.
Як зізнався під час прес-конференції Сергій Бубка, для нього це місто особливе.
And what they call all is open, he needs to be paid for this job. In some way, he will be also independent.
Цитую.
30 years ago, in this beautiful city, my career started as professional top sports career.
«Саме тут я кваліфікувався на чемпіонат світу 1983 року у Хельсінкі. З цього і почалась моя міжнародна спортивна кар'єра.
I qualified in Vasilievsky Island Stadium for first World Championships in athletics.
А тому я вирішив, що це гарне місце, аби тут оголосити про те, що балотуватимусь на посаду президента МОК. У спортивній кар'єрі Сергій Бубка досяг надзвичайних вершин. У стрибках жердиною виборов олімпійське золото, 10 разів вигравав чемпіонати світу та встановив 35 світових рекордів, останній з яких 6 метрів 15 сантиметрів і досі залишається непідкореним.
Sergei Bubka, le soviétique, a en effet battu hier soir le record du monde du saut à la perche pour la sixième fois. Après avoir franchi 5,85 m ici, en guise d'échauffement, avec
Тепер Сергій Бубка готовий підкорювати нові вершини вже у якості спортивного функціонера. До того ж, досвід має багатий. Вже 8 років успішно очолює Національний олімпійський комітет України. 14 років є членом МОК, 8 років очолював комісію атлетів МОК, а нині є її почесним членом. Також він входить до складу антуражної комісії МОК та координаційної комісії майбутніх Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро 2016 року. І окрім того, Бубка є віце-президентом Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. І це далеко не весь спектр його роботи.
I would say I always love sport. I always spend all my time between two lessons in sport.
Усе своє життя я присвятив спорту. Він у мене в крові. Я впевнений, що весь мій досвід як спортсмена і як олімпійця дає мені можливість рухатися вперед, заявив Сергій Бубка.
This is sport in my blood, in my genes. And of course, experience as athlete, as Olympian, I think today is also means a lot.
Вибори президента Міжнародного олімпійського комітету відбудуться в аргентинському Буенос-Айресі 10 вересня. Саме тоді чинний президент Жак Роге складе повноваження.
Це унікальні кадри з першої російської олімпіади 1913 року. 600 спортсменів змагалися у 11 видах спорту. Саме ту олімпіаду офіційно і вважають початком розвитку олімпійського руху не тільки у Києві, а й в усій Україні.
Для нас, олимпийцев, конечно, это очень важное и очень значимое событие, потому что, насколько я знаю, здесь очень много стран находятся, президенты федерации различных стран, также олимпийские чемпионы, очень почетные гости.
Мы все радостно пребываем в этом праздничном состоянии, тем более накануне Дня города. Еще удваивается наше радостное состояние по той причине, что сегодня говорят много о спорте, открываются новые манежи, приехали много зарубежных гостей. Они знали, но еще раз отметить, какой прекрасный город Киев, и в том числе, какие прекрасные достижения наших украинских спортсменов.
Привітати НОК із такою визначною подією, як 100-річчя олімпійського руху в Україні, до Києва приїхали поважні гості з більш ніж 20 країн світу. Серед них і 11 членів Міжнародного олімпійського комітету. Зустрічалися вони не тільки із видатними українськими спортсменами та президентом НОК Сергієм Бубкою, а також із прем'єр-міністром України Миколою Азаровим.
В Украине постоянно проходят спортивные соревнования мирового и европейского уровня. Мы имеем опыт проведения масштабных спортивных проектов и будем, естественно, его использовать для развития, прежде всего, массового спорта.
Привітали почесні гості й голову Київської міської держадміністрації Олександра Попова. Адже святкування олімпійського ювілею відбувалося водночас із Днем Києва. Українській столиці виповнився 1531 рік.
Столица Украины, город-герой Киев, отмечает свой 1531 год рождения. Наверное, это у каждого народа так принято, что день рождения – это всегда приглашают друзей. Поэтому нам очень приятно видеть вас, наших друзей, в городе Киеве. Тот факт, что 100 лет назад в Киеве состоялось такое прекрасное спортивное соревнование, для нас является очень важным. Эти традиции мы с удовольствием хотели бы развивать дальше.
Утім, святкування ювілею олімпійського руху – то все ж спортивне свято. А відтак і більшість заходів були присвячені саме подіям, котрі відбувалися 100 років тому. Так, у приміщенні Національного університету фізичного виховання і спорту відбулася конференція «Олімпійський спорт. Історія та сучасність», на якій обговорили передумови розвитку сучасного олімпійського руху. А також, звісно, зробили і екскурс в історію до подій серпня 1913 року. Та олімпіада відбувалася у рамках всеросійської виставки, де демонстрували сільськогосподарські та промислові досягнення. На той час це були найбільш резонансні та масові заходи.
Продемонстрировала потенциал Киева не только как духовного, но и как крупнейшего промышленного, аграрного, торгового, культурного, научного и образовательного центра.
Игравшего исключительно важную роль в различных областях жизни российской державы и имевшими обширные связи с крупнейшими городами Европы.
У ті часи традиційним було, аби під час таких виставок відбувалися і масштабні спортивні змагання. І хоча, незважаючи на те, що вони повинні були відбуватися під патронатом царської родини, через брак коштів проведення Олімпіади було під загрозою, якби не наполегливість голови оргкомітету виставки графа Олександра Тишкевича.
Он обратился к верховному руководству страны. Но внутри он в прессе сказал, что если центр Санкт-Петербург не даст денег на проведение Олимпийских игр, первой российской Олимпиады, мы заплатим за нее сами. То есть Киев готов был во главе с руководителем Всероссийской выставки графом Тышкевичем за свои средства провести игры первой российской Олимпиады. Имея смелость пятый раз обратиться, получил в итоге высочайшее покровительство, разрешение это цесаревича. Цесаревич, сын Алексей Цесаревич стал покровителем выставки 13 года.
До слова, повинні дякувати графу Тишкевичу не тільки спортсмени, а й всі модниці світу. Адже він також зробив свій внесок у створення легендарних парфумів «Шанель номер 5».
В 1920 году он встречается с великой мадемуазель Коко Шанель. У них случается роман, который длился всего один год. И он познакомил с великими парфюмерами, которые обслуживали царскую семью.
Утім, повертаємося до святкування 100-річчя олімпійського руху. Відвідали гості з Міжнародного олімпійського комітету і експозицію, присвячену ювілею в Музеї історії Києва. Тут усі охочі отримали змогу подивитися на світлини, речі спортсменів, а також медалі, які вручали під час російської олімпіади.
Кто не помнит прошлого, у того нет будущего. Поэтому, глядя вот на эту экспозицию, я хочу сказать, у олимпийского движения и, в частности, у нашего олимпийского комитета, у наших спортсменов действительно большое будущее. Потому что здесь все то, с чего начиналось фактически наше олимпийское движение.
Варто зазначити, що 1913 року більшість спортсменів мали змогу завойовувати нагороди не тільки в одному виді спорту, що нині здається анахронізмом.
Ну, знаете, уровень конкуренции, наверное, был другой. С другой стороны, раньше всегда было, что одни виды спорта спортсмены занимались зимой, летом, соответственно, с таким более общим направлением, которое подходило, можно было заниматься коньками, потом заниматься средними дистанциями. Это совершенно нормально, потому что был интерес, было желание, гармонично развивались и могли показывать хорошие результаты. Сегодня более жесткая конкуренция, очень высокие результаты, поэтому ты не слишком можешь совмещать несколько дисциплин. Хотя, в общем-то, конькобежцы И сегодня могут, и я знаю, что в истории было велоспорт, конькобежный спорт, одна работа, одна методология подготовки, одни и те же группы мышц работают, поэтому определенные виды это позволяют делать.
І якщо спортсмени і надалі мріють про здобуття олімпійської медалі, то філателісти про поповнення власної колекції. Під час відвідин музею відбулося спецпогашення нової марки, присвяченої 100-річчю Олімпійського Києва. А в Україні тепер є ще один привід похвалитися перед світовим спортивним суспільством. У Києві відкрито Міжнародний центр олімпійських досліджень. Він став лише третім у світі. Донині такі центри існували лише у швейцарській Лозанні та канадському Онтаріо. Український же був започаткований 20 років тому під патронатом президента Міжнародного олімпійського комітету Хуана Антоніо Самаранча і успішно функціонував у статусі національного.
Основной идеей этого центра была это разработка системы преподавания, олимпийского преподавания в высшем учебном заведении. То есть как идеология было научить учителя и тренера преподавать олимпизм. Эту идею блестяще реализовал Владимир Николаевич Платонов со своими коллегами, образовал кафедру олимпийского спорта, первую в мире, издал первый в мире учебник олимпийского спорта для высших учебных заведений, который был переведен на английский язык и дистрибутирован во все национальные олимпийские комитеты мира.
Нині ж український центр отримав статус міжнародного. Аби особисто це засвідчити, до Києва прибув президент Асоціації національних олімпійських комітетів та Олімпійської ради Азії шейх Ахмад Аль-Фахад Аль-Сабах. Багато олімпійських комітетів світу розвивають лише спортивну складову – тренування, фітнес, медицина.
Majority is keen about preparing a champion. Have a very good academy to prepare athletes.
Проте я ще не бачив такого культурного розвитку, як в Україні.
Psychology, training, fitness, and medical.
А це надважливо. Бо ще президент МОК Хуан Антоніо Самаранч зазначав, що саме культура є однією з головних засад олімпійського руху.
But not a lot of them have culture and education.
Тот опыт, который накоплен нашими специалистами, сегодня это реально дает возможность вывести олимпийское образование в олимпийском движении, в мировом олимпийском движении на совершенно другой уровень. Поэтому я думаю, что здесь у нас есть все для того, чтобы поделиться теми знаниями, тем опытом, тем трудом, который сделан на протяжении 20 лет, потому что он действительно, центр уже перерос уровень национального. Он действительно сегодня, я думаю, смело можно сказать, является лидером в олимпийском образовании в мире.
Отримання такого статусу для українського центру є надважливим, адже це дозволить отримувати міжнародні гранти, які будуть витрачені на наукові розробки. Утім, не історією єдиною. Гості з Міжнародного олімпійського комітету зацікавилися і українською спортивною сучасністю і відвідали з екскурсією національний спорткомплекс «Олімпійський».
Святкування святкуваннями, а традиційних обов'язків ніхто не скасовував. Тим паче таких приємних. Національний олімпійський комітет нагородив найкращих спортсменів місяця. І хоча такі церемонії відбуваються з 2005 року, ця була незвичною, бо ж на свіжому повітрі. Відтак, найкращою спортсменкою березня стала легкоатлетка Ольга Саладуха. Цього місяця вона тріумфувала на чемпіонаті Європи у Швеції.
Мне очень приятно, что в марте месяце на чемпионате Европы Ольга Саладуха установила новый рекорд для закрытых помещений 14 метров 88 сантиметров. Но этот результат никогда не был достигнут, если бы на протяжении 20 лет она не работала со своим прекрасным тренером Анатолием Григорьевичем Бойко.
Это большая такая честь, наверное, и я уже второй раз получаю такую награду. Это большая оценка, наверное, нашего труда, наших заслуг. И спасибо действительно Сергею Назаровичу, Олимпийскому комитету, что они нас как-то стимулируют быть лучшими, наверное, не только в своей сфере, там, допустим, легкоатлетической, а среди всех.
А ось тріумфатором квітня став 19-річний гімнаст Олег Степко. На першості Старого світу у Москві він виборов золоту медаль за вправи на брусах. Утім, чи то від молодості, чи то від хвилювання, під час вручення статуетки та грошової премії Олег неймовірно зашарівся.
I don't want to say anything, but I think it's great to hear, Oleg.
Хочется сказать большое спасибо всем за этот праздник прекрасный. И было, честно, неожиданно, что меня выбрали спортсменом апреля. Я практически это узнал как бы не сразу, уже многие люди знали, что я был выбран, и было неожиданно для меня.
А ось кращим тренером квітня було обрано особистого наставника Олега Павла Натребу. Історія є, майбутнє твоє. Саме під таким гаслом у Києві відбувся традиційний Олімпійський день. Гасло наддоречне. Бо ж після кількох днів заглиблення в історію олімпійського руху та першої російської олімпіади варто було подивитися, як українці вміють творити власне майбутнє – спортивне.
Чемпіон 1968 року з волейболу Володимир Іванов.
1968 Olympic champion in volleyball, Володимир Іванов.
Олімпійська чемпіонка 1980 року з гандболу Ольга Зубарєва.
Olympic and Women's Handball Tournament gold medalist Ольга
1960 року.
Відбувався Олімпійський день на Хрещатику напрочуд урочисто. Був тут і парад, і запалення олімпійського вогню. Як завжди, не залишились осторонь олімпійці. Однак замість звичної зарядки провели з усіма бажаючими вікторину на знання олімпійського руху. Звісно, не обійшлося і без традиційного забігу, який розпочинали чемпіон Європи зі спортивної гімнастики Олег Степко і олімпійська чемпіонка з боротьби Ірина Мерлені.
Я взагалі кожного року приходжу Святкувати Олімпійський день. І рада, що з кожним роком все більше і більше в нас з'являється шанувальників. Сподіваюся, що і також дітей, людей, які займаються здоровим способом життя. Я сподіваюся, що на цьому майдані буде дуже багато в майбутньому олімпійських чемпіонів, що тут є молоде і дуже сильне покоління.
Також усі бажаючі отримали змогу ближче познайомитися із різними видами спорту. Бо ж на головній вулиці столиці було встановлено 35 спеціальних спортивних майданчиків, де учні секцій демонстрували власні здібності.
По-моему, самый большой ажиотаж именно возле этого ковра, хотя мы только начали. Те ощущения, которые в этот день мы ощущаем, они неповторимы, и каждый год мы ждем этого дня, мы ждем этого олимпийского дня, вот этот весь интерес, весь этот ажиотаж. Дети счастливы, что у них есть такая возможность показать людям то, чем они занимаются.
Або ж і самі олімпійці були не проти показати власний хист.
Как обычно, радостный праздник, потому что много людей, много детей, которые видят, чем спортсмены занимаются, что это такое. Это очень хорошее мероприятие, я считаю. В том году был дождь, ну, как бы было меньше народу, было не так интересно. В этом году и погода позволяет, и я тут, видите, пытаюсь кому-то что-то показать.
Такой сегодня прекрасный день, и погода, и торжество, все так объединилось. И я смотрю, у людей отличное настроение, то есть все полны оптимизма и здоровья, то есть все сейчас будет проводиться, будут участвовать, можно будет поучаствовать, получить мастер-классы от олимпийских чемпионов вот, в любом виде спорта, как гимнастика, как борьба, пятиборье. К сожалению, мой вид спорта не представлен здесь, я бы показала бы какие-нибудь мастер-классы, но, <laughs> к сожалению, наверное, в следующем году все-таки мы что-нибудь сделаем. Я уже смотрю, тут есть электронные установки, которые мы тоже используем. Возможно, в следующем году мы представим наш вид спорта.
Сегодня, конечно, это, ну, я удивлена очень, такой праздник, конечно, для олимпийцев.
А ось призер Олімпійських ігор і завсідник Олімпійських днів Роман Гонтюк прийоми дзюдо демонстрував на власних дітях.
Мені дуже приємно, що я можу сьогодні зняти просто свої туфлі і зайти на татамі і грати зі своїми дітьми. Багато спортсменів підходять сьогодні, беруть автографи. Їм це цікаво. Я думаю, що чим проще, тим краще. А коротко можна сказати просто: вперед, друзі, на Олімп. Тому що, розумієте, я знаю, що кожна дитина, кожен спортсмен, він мріє про той великий Олімп. Що я можу бажати багато?
Щороку Олімпійський день в Україні збирає тисячі людей. Тільки у столиці минулоріч взяли участь у святі спорту більше 5000 українців. І судячи з того, що нині на Хрещатику ніде було яблуко впасти, новий рекорд встановлено.
Это же у нас не первый год, но я считаю, что по масштабам вот сегодняшний праздник, он превзошел все предыдущие. Именно по количеству и Вот экспозиции. И главное, это для кого делается? Для людей. Сегодня действительно такое скопление вот жителей города, гостей столицы, которых еще не было.
Тож урочисте святкування 100-річчя Олімпійського Києва та Олімпійського дня завершено. А разом із тим і закінчується наша програма. Ми закликаємо вас наступного тижня рушати із нами вперед на Олімп!